Джордж Орвел Колгосп тварин Читає Руслан ДРАПАЛюк. Розділ перший Містер Джонс, господар ферми панський хутір, замкнув КУРНИКИ на ніч, але так наклюкався, що геть забув про лази для молодняка. Погойдуючись з боку в бік і виробляючи якісь чудернацькі пазлі хтарем у руках, він так сяк доплентався до будинку, скинув чоботи біля задніх дверей, налив собі останній, але тільки на сьогодні, ясна річ, кухоль пива з бочки на кухні, і почимчикував до ліжка, де вже голосно хропіла місіс Джонс. Тільки на світло у спальні згасло. У всіх господарських будівлях ферми почалося шархання та метушня. Протягом усього дня ходили чутки про те, що старішина, призовий кнур середньої білої породи минулої ночі бачив дивний сон і хотів поділитися ним з іншими тваринами. Було вирішено провести збори у великому сараї, одразу як містер Джонс припинить тинятися двором. І вляжеться спати. Старійшина так його всі називали, хоч і на виставках він виступав під псевдонімом Вілінгдонський красень, був настільки шанованим кнуром на фермі, що кожна тварина була готова пожертвувати годиною сну, щоб послухати, що він скаже. У дальньому кутку великого сараю спорудили щось на зразок платформи, яку, наче п'єдестал, Підсвічував ліхтар, який звисав з балки, і де, власне, старішина, вже величаво сидів на купці соломи. Йому нещодавно виповнилося 12 років, і останнім часом він значно погладшав, але він все ще був величним кнуром, з мудрою і доброзичливою зовнішністю, навіть незважаючи на те, що йому ніколи не не підпилювали ікла. Незабаром почали сходитися інші тварини та влаштовуватися хто як міг. Навколо імпровізованої сцени. Першими прийшли три собаки: Квіточка, Джессі та Кусака. За ними гуртом зайшли свині, які вмостилися на соломі прямо перед платформою. Курки посідали на підвіконня. Голуби видерлися на сволок під дах.